Перший семестр першокурсників В Н У – це не тільки навчання і безліч книг у сумці, це справжній етап нового життя, де кожен день приносить випробування, відкриття і, звісно, казуси, без яких студентське життя не було б таким барвистим. І саме ці перші помилки стають тим досвідом, що вчить легко орієнтуватися в нових умовах, брати відповідальність і знаходити рішення проблеми навіть тоді, коли принтер не працює за п'ять хвилин до початку пари, а студенти не в тій аудиторії і не на тій кафедрі. У нашому огляді ми покажемо найцікавіші епізоди життя студентів факультету філології та журналістики, що навчаються в групі «Реклама сімнадцять».
першого вересня, коли я приїхала до університету, я не могла знайти своїх одногрупників. Я дуже знервувалася і думала на все плюнути і поїхати додому. Але в один момент в групу написала наша одногрупниця, описала, в чому вона вдягнута і де стоїть. Так я її знайшла, я з нею познайомилася, до нас приєдналися інші одногрупники, і з ними теж познайомилася. Для мене це була дуже стресова ситуація, і я з цього дуже сильно знервувалася.
Головним казусом з початку навчання в цьому університеті стало розібратися з Moodle та його системою, як він працює, як туди закидати файли, як туди підключатися. Намучилася я дуже сильно, тому що розбиралася з ним два місяці, аж поки я не пішла і мені не допомогли. Це печально.
Найбільшим таким, мабуть, моїм казусом за період навчання це було те, що ми мали домашнє завдання з основ журналістики, треба було зняти репортаж. Ми його успішно відзняли, приходимо додому, мікрофони не записали нам звуку. Якої це було мороки потім вирішити це питання і написати субтитрами по пам'яті, що це просто.
Коли я збирала матеріали для домашнього завдання з основ реклами і піар, мене намагались затягнути в машину. Журналістика справді небезпечна.
Найсвіжішим казусом, який трапився зі мною, це був автобус, який замість того, щоб висадити мене біля Яровиці, висадив десь на околиці Луцька, і я три кілометри разом з валізою йшла на пару.
Одного разу, як я їхала на квартиру, автобус е, поїхав іншим маршрутом, і я не знала, де я сіла, де і де йти мені на яку квартиру.
Одного разу я спросоння неправильно подивилась в розклад і прийшла на першу пару замість другої і заснула в холі університету, поки чекала на другу пару.
Одного разу, е, десь о дев'ятій годині вечора ми з подружкою поверталися з прогулянки по парку, але ми перепутали тролейбус і потрапили на інший кінець Луцька, і добиратися додому було досить проблематично.
На початку навчального семестру я дуже поспішала на лекцію з історії, і тут я приходжу на зупинку, бачу автобус, на якому великий надпис «Промінь». Е, думаю, що я доїду до торгового центру «Промінь», сідаю у нього і оговтуюсь вже в селі Промінь. Виходжу в селі Промінь і не знаю, що мені робити. На лекцію з історії я так і не потрапила.
На другий день навчання я намагалася знайти дорогу до університету по картам, а я дуже погано на- по ним орієнтуюся. Ну, до універа я дійшла, а от з універа я м, за той день пройшла сімнадцять кілометрів, додому дісталась, але це було дуже тяжко. Після цієї ситуації я вже дуже добре розбираюсь по картах, тому що це був дуже такий стрес для мене.
На початку навчального року ми виконували завдання з предмету основи журналістики. Нам задали зняти репортаж. Ми обрали тему про гуртожиток, зняли його, опублікували на Ютубі, а після чого написали статтю про наш репортаж, перекрутили і зробили так, ніби ми зняли щось негативне.
В приймальній комісії сказали, що не- немає місця в гуртожитку. Ми в останній момент з батьками почали шукати якусь квартиру. Е, В останній момент знайшли номер якоїсь бабусі, яка брала дівчат на підселення. Е, Прожила я там два місяці, і їх я ніколи не забуду. Це був справжній тоталітарний режим в моєму житті. Але зараз все добре. Я вже переїхала на іншу квартиру, там все добре, спокійно, і я дуже рада. Казуси – це невід'ємна частина буденності студентів. Але ми вчимося шукати позитив навіть тоді, коли це зробити важко. З цих історій можемо визначити, що найбільше студенти потрапляють в цікаві історії через незнайому місцевість. Тож, юні студенти, будьте добрі, вчіться користуватись Google картами та вже вивчіть нарешті, куди яка маршрутка їде.
Оксана Михайлівна, поставте рекламістам хороші оцінки, і ми вам дамо пиріжки.